Я вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Jysk. Запрошую вас помилуватися красотою. Дійсно дуже красиві меблі, стільці, диванчики, все так гарно розставлено. Ідемо помилуємося і подивимося, які ціни та асортимент. Набір меблів коштує 30 тисяч. Тут входить стіл, два крісла, софа, подушки для сидіння. Такого плану набір дуже гарний, плетений, виставковий зразок коштує 40 тисяч гривень. Стіл, два крісла та софа, подушки для сидіння в комплекті. Чудова пропозиція для вашого дому, знижки до мінус 50%. Стілець 2150 гривень. Білий комплект меблів для невеличкої кухні, стілець коштує 2000 гривень, висота 87 см. Якщо набором 4 стільці та стіл 9 тисяч. Набір соснове дерево 6750, це виставковий зразок, розпродаж. Стільці та стіл 8650, якщо самий стіл 3500, висота 73 см. Стілець обідній 3,5 тисячі. Такий красивий 3,5 на дерев'яних ніжках, оксамитова обивка. 2250, висота 84 см. В магазині дуже великий вибір стільців та столів. Стіл обідній 12 999, залежно який стілець вибираєте, виходить різна вам вартість набору. Такий варіант 2350 в сірому кольорі. Штучна шкіра 1500. Біла штучна шкіра 2150 гривень. Набором зі столом 18 тисяч. Якщо такі стільці, то 24 тисячі. Ось вони так виглядають. Дуже стильно. Самий стілець 3750. Цікавої форми такий стілець 5500, дерево дуб натуральний.
М'якесенькі світлі крісла, барашка 7 тисяч з половиною. Ляни тканина і ось ще є менший варіант за 4 тисячі. Ось такого плану крісло, березова фанера, тканина натуральна 3 тисячі гривень, висота 92 см. М'якесеньке крісло, плюс стілець для ніг 7 тисяч. Комплект двох столиків маленьких круглих 1150 гривень. Меламін дуб. Ось така невеличка тумба під телевізор 10 тисяч. Дерево та шпон дуба, два розсувних дверцята та одна поличка. Столик-підставка сіро-бежевого відтінку 2999. Ось такий варіант стільців мені дуже подобається на дерев'яних ніжках, гарна якісна тканина, обивка світло-бежевого відтінку 1850 гривень, висота 84 см. Поличка настінна 1250 гривень, 4 відділення, меламін дуб, висота 92 см. Обідній стіл 6500. Меламін дуб, висота 75 см, розмір 90 на 1,60 м. З чорними стільцями 21 500, з такими бежевими 13 900 та 11 900. Столик кавовий 900 гривень. Маленький скляний 4699. Промащений масив дуба. Дуже такий зручний столик біля диванчика, невисокий, якраз зручно ставити собі чашку. Ємкість є для зберігання, підйомна стільниця 7500. Подушки декоративні 550. 45 на 45 см. Ліжко софа 17500, спальне місце 1,40 м на 1,98 м. Ємкість для зберігання є. Круглий столик 5500. Софа сіра обивка 22 тисячі гривень, 1,70 м на 81 см. І є ще така схожа за 22 тисячі у бежевому кольорі.
Красивий кавовий столик, маленький круглий, знизу одна поличка, білий з золотистим 4,5 тисячі. Столик квадратний 60 на 60, декоративний шпон 750, ніжки металеві. Софа 10 тисяч гривень. Як була маленька, завжди хотіла собі ось такий столик косметичний для принцеси 8999. Тепер моя доня хоче його з дзеркальцем та шуфлядками для зберігання. І табурет до нього 1699. Банкетка світло-пісочного відтінку з ємкістю для зберігання 4250. М'яка лава для сидіння 3000 гривень. Красивий круглий пуфік, бавовна бежевий відтінок 2000 гривень, діаметром 50 см. М'якесенький пуф на дерев'яних ніжках 5000. І ось такий квадратний тканинний 2150, 60 на 60 см, висота 40. Є ще такий варіант класичний 1999, сіра обивка. Тумбочка на одну шуфляду. І ось тут така одна шуфлядка 5999. Меламін білий дуб. Такого плану 2350. Дві шуфляди, світлий дуб, а білий колір 2250 гривень. Дуб чорний, дві шуфляди 2650 гривень. Ось такого плану меламін дуб, металеві ніжки 3500, одна шуфляда. Тумбочка на одну шуфляду, дикий дуб 3500 гривень. Розмір 51 на 43 см.